Усім привіт! Вітаю вас у новому відео. Сьогодні ми відправляємося в невеличку подорож на декілька днів в штат Нью-Йорк, а саме місто Рочестер. Тут я вам швиденько покажу <laughs> мої ранкові збори, а саме мейкап. На годиннику було десь четверта ранку. Давіда поки що не будили, вже перед самим виходом його розбудили, вдягли і ми поїхали, бо сподівалися, що він доспить в машині. І, власне, так і сталося. В той день було досить холодно зранку, тому я вдягла кофту. Ось такий у мене був лук, лосіни, щоб було зручніше, кросівки і кофта. Тут Давід передає вам вітання, і ми вже виїжджаємо, як бачите, дуже темно на дворі. Дорога нас зайняла вісім годин, їхати далеко, тож... Але, чесно кажучи, я думала, що буде гірше, але, в принципі, слава Богу, все пройшло добре. Давід поспав, поїв, <laughs> трохи погрався, і так ми і доїхали. І що мене дуже здивувало, що штат Нью-Йорк набагато зеленіший, ніж Індіана. Це прям відчувається дуже добре. В нас більше як поля, а тут все ж таки лісостепова, я б сказала, зона. А тут можете спостерігати наші перші кадри зустрічі з моєю молодшенькою сестричкою. Ми не бачилися з нею півтора року десь. Дуже скучили одна за одною, ну, я думаю, це видно. Це, власне, є причина того, чому ми приїхали. Вдома вона виграла всеукраїнський конкурс. І тих, хто, власне, пройшов далі, їх відправили до Америки вже а, приймати участь в міжнародному конкурсі серед шістдесяти, мабуть, семи країн, якщо я не помиляюсь. Давідик теж тут дуже активно підтримує. Це в них була як церемонія відкриття, перший день вони презентували свої проекти. Загалом їхня делегація з України представила дуже добре. Багато хто отримав і срібло, і бронзу, і золото, і навіть гран-прі. Було також багато відзнак, тому цей рік був дуже-дуже для них плодотворний, скажімо так. Даніела тут чекає на свій вихід. Ось їхня команда, можете бачити. Дуже багато талановитих дітей з різних сфер. У Даніели була наука, там було і мистецтво, і робототехніка, і музика, загалом дуже-дуже багато всього. А це, власне, те місце, де все відбувалось. Це територія Рочестерського технічного інституту, здається, так це називається. І там на території є багато кампусів, багато різних будівель, які відносяться. І в них кожен день було там щось новеньке. Взагалі це дуже класно, коли ти можеш шістнадцять років поїхати в Америку і познайомитися з класними дітьми іншими, які теж дуже талановиті в своїх якихось сферах. Обмінятись досвідом – це дуже-дуже круто. Я в свої шістнадцять років не їздила в Америку і тим паче не вигравала в такого рівня конкурсах.
Ти будеш бігати кидати.
А тут ми вже вирішили приїхати трохи відпочити на озеро. Це озеро Онтаріо, дуже велике, мабуть, таке, як озеро Мічиган, може трошки менше, не знаю. Дуже класна була погода, але озеро ще холодне, тому ми не купалися і взагалі, як бачите, людей нема, там де-не-де хтось купався, але то таке. Давід постійно бігав, кидав камінчики в воду, ми йому казали, щоб він не йшов, але, як і всі діти, знаєте, потрошку, потрошки <laughs> він наближався і врешті-решт в нього були вже мокрі шорти, тому ми трошки посиділи і поїхали вже в готель. А це ми вже приїхали до Даніели знову, до її кампусу. Хотіли забрати її в ресторан, десь повечеряти, але їм заборонили, вони там підписували багато документів про те, що вони не можуть залишати територію інституту цього, тому, ну, звичайно, ніхто б її з нами не відпустив, казна куди, тому ми приїхали до неї, взяли трошки місцевого фастфуду, який тут, в принципі, як нам здається, поки що для нас це найсмачніше, смачніше, ніж Макдональдс навіть, це Вендіс, не знаю, нам подобається. Бо Макдональдс тут і Макдональдс в Україні – це взагалі дві величезні різниці. Я не знаю, може десь в інших штатах по-іншому, але в нас якось не дуже. Тому ми багато тут спілкувалися, дуже добре проводили час разом, все обговорювали. Ну, як ви розумієте, багато чого нам хотілося обговорити разом, тому так. Але, звичайно, що ні один день, три, не місяць не, не вистачить для того, щоб набутися разом. Це розуміють тільки ті люди, які поїхали зі своєї країни за певними обставинами. Війна взагалі дуже багато чого змінила в житті наших людей, на жаль, і зруйнувала багато сімей, багато життів забрала, тому це жахлива річ. А це вже наступний день ми приїхали на Ніагарський водоспад, це просто щось неймовірне. Я нічого навіть приблизно такого не бачила, дуже потужне місце, там дуже вітряно, як бачите, ми, ми ледве змогли вдягнути ці дощовики. Давід увесь час плакав, йому там не подобалось, ну, дуже-дуже вітряно, і через це, ну, вода, звичайно, вона як дощ, ти повністю мокрий, навіть цей дощовик не спасає особливо, бо ми просто повністю були мокрі, кросівки, ну все, треба було брати з собою якесь змінне змінний одяг. Але нам дуже сподобалося, це дійсно те місце, в якому треба побувати хоча б раз, це того вартує. І особливо поплавати на цьому кораблику, бо тебе підвозять прямо під сам водоспад. Це просто вау! <laughs> Як бачите, це як якась хмара, але це все вода. Така я гарна була після того, все поплило, але то байдуже, бо ті відчуття і ті емоції, які ти отримуєш на такому місці, це просто, ну, не передати словами. Багато було людей, всі фоткали, знімали, звичайно. Там з іншого боку Канада, з однієї боку США, з іншої Канада, і плавають різні кораблики. Ми от в синьому кольорі були в дощовиках, а ті, хто з Канади, вони в червоному. Так <laughs> прикольно один одному махали там. З Даніелою теж там зустрілися, бо їх повели через один вхід, нас через інший, тому я її шукала, кричала: "Даніела, Даніела, ти де?" <laughs> Ой, це дуже смішно. Але місце дуже круте. Ми дуже раді, що потрапили туди. Хто знає, можливо, якби не приїхали сюди до Даніели, то, може, і не потрапили б сюди, не знаю. В Нью-Йорк ми не їздили, бо він там в п'яти годинах звідси, і, ну, це важко <laughs> за чотири дні. Я знаю, що там навіть влаштовують якісь тури, тобто, окрім того, що можна поплавати на кораблику, ще якісь є екскурсії. Але не знаю, ну, чи варто воно того, ми просто плавали, і мені здається, цього достатньо. Потім прогулялися повз водоспад. Звичайно, дуже таке місце, не дай Боже туди впасти, то це взагалі, ну, вижити там нереально. Там такі пороги, бачите на відео, дуже сильна течія, такий гарний вигляд. Це я <laughs> дуже рідко попадаю в кадр, але Давід там вже голодний, ми йшли, зайшли ще в магазин, купили там декілька сувенірів. А, такі різдвяні кульки на ялинку ми колекціонуємо. А це я вже вам познімала трошки нічного міста Рочестер. Як це виглядає ввечері. Ми приїхали десь о дев'ятій вечора вже туди, поки зібралися. Але, чесно кажучи, ми отак поїздили на машині і навіть не виходили. Я не знаю, може вдень там більш якось безпечно і привабливо, але ввечері ні, там було дуже багато темношкірого населення. І, ну, тобто, мені здалося, що весь, все, все це місто – це темношкіре населення, і було досить, ну, так, стрьомно, бо було декілька таких екземплярів, як, знаєте, бомжі якісь, якісь такі неадекватні люди, тому ми навіть не стали виходити, просто поїздила, поснімала вам, щоб показати взагалі атмосферу цього міста. Не знаю, мені якось так, не можу сказати, що прям вау, сподобалось, я бачила більш такі а, красиві міста, тому, ну, якось так, можете самі судити з відео.
Так, щось таке і сучасне, і не дуже, але це сам даунтаун, центр міста, а трохи, якщо поїхати далі, то там і заводи, труби, і все таке. Це взагалі, як Захар казав, здається, було місто, яке заснували ще англійці, здається, якщо не помиляюсь, тому архітектура тут досить відрізняється. Я маю на увазі а, приватних будинків, вони такі, ну, інші, <laughs> скажімо так, не типово американські, нема тут сайдінгу, точніше, не всюди він є, багато з, а, з каменю чого, тому ось таке місто. Тому якось так пройшли наші перші два дні в Рочестері. Я, напевно, буду вже закінчувати це відео і обов'язково виставлю ще другу частину, бо в мене дуже багато всього незнятого, хочу вам показати. Тому дякую всім, хто додивився до кінця, дякую за перегляди. Якщо сподобалося, запишіть ваші коментарі, ставте лайки і до зустрічі в новому відео зовсім скоро. Всім па-па!